Юлія Іванівна – вдова ветерана. Пам'ятні дні війни старенька вшановує після смерті чоловіка. До Ратівського меморіалу радянським воїнам-визволителям навідується щороку. Та шістдесят восьму річницю Великої Вітчизняної війни відзначатиме вдома. Каже, здоров'я вже не те.
Людина здорова, шиковна, молода, ходить, бігає, а тепер я вже не гоню, вже на сімдесят сьомому році я.
Біля воріт Юлії Іванівни людно не випадково. Сьогодні її прийшли привітати ратівські школярі в рамках місячника добрих дій. Благодійна акція за участю загальноосвітніх шкіл району стартувала ще в квітні.
Ми збирали продуктові набори, писанки, робили відкритки до Дня Перемоги, до Дня Пасхи. Тобто дітки самі в школі збирали продуктові набори, хто, хто що може. І потім ми розносили малозабезпеченим, ветеранам Великої Вітчизняної війни відкритки, продукти, щоб вони розвивати в них трошки дух такої спів, співчуття, поваги до своєї історії, до сімейних традицій.
Ми з школи зібрали подарунки для них і понести їм, вручити їм в честь того, що вони це все пережили, цю війну, і щоб вони пам'ятали, що є діти, які зрозуміли, що це війна, і вони хочуть їм цим якось поблагодарити.
Прибрати та впорядкувати військові меморіали воїнів, загиблих у роки війни – ще одна акція місячника добрих дій.
Дуже позитивна акція, долучається дуже велика кількість людей, і тому є позитив, тому що діти повинні пам'ятати, якщо вони своїми ручками долучаться і допоможуть написати ще букви, прибрати цей пам'ятник, вони будуть зберігати і будуть пам'ятати, що це таке.
Відновленням таких пам'яток вже два роки поспіль на Закарпатті займаються спеціальні пошукові організації. Віднаходити родичів зниклих воїнів та повертати імена невідомих солдат – головне завдання активістів акції «Збережемо пам'ять».
Це всеукраїнська акція. Ми приєдналися, написали листи до різних інстанцій. Я думаю, що молодь це підтримує. Ви бачите, скільки дітей підтримує це. Це пам'ять. І саме головне, майбутнього не буде для дітей, якщо не будуть знати свою історію, свою пам'ять.
Подібні пошукові організації нині діють по всій Україні. Проте й досі чимало солдат та офіцерів, похованих у братських могилах, залишаються безіменними для сучасників.